Усім привіт! В цьому відео я розповім, як приготувати стійкий та ніжний шоколадний крем з двох інгредієнтів. Все достатньо просто, якщо знати деякі тонкощі. Нам знадобляться вершки 160 грамів, жирністю 33%. Починаємо вершки підігрівати та постійно помішуємо вінчиком, щоб температура рівномірно розходилась по всій масі. Слідкуємо за температурою за допомогою термометра. Якщо у вас занурювальний термометр, не кладіть його на дно сотейника. Він буде показувати невірну температуру. Вершки підігріваємо до 65 градусів. Вимикаємо плиту та додаємо молочний шоколад 200 грамів. Та починаємо змішувати шоколад з вершками до однорідної текстури. Я використовую шоколад в калетах. Також можна використовувати шоколад в плитках, головне, щоб він був якісний. Після змішування знімаємо силіконовою лопаткою все зі стінок сотейника та ще раз добре змішуємо. Далі переливаємо в посуд та накриваємо харчовою плівкою в дотик, для того, щоб уникнути конденсату. Та відправляємо в холодильник на стабілізацію приблизно на 3-4 години до повного охолодження. Я залишаю на ніч. Після стабілізації ганаш стає досить стійким, тому його можна використовувати як начинку для будь-яких тістечок, також як глазур для десертів, або ж просто використовувати як шоколадну пасту та намазувати на блинчики, панкейки та хліб. Далі, після стабілізації, ми починаємо збивати його міксером. На середніх обертах приблизно 2-3 хвилини до стійкого крему. Під час збивання ганаш почне ставати світлішим. Зупиняємо міксер та силіконовою лопаткою обов'язково знімаємо ганаш зі стінок та ще раз добре збиваємо. Після збивання міксером ганаш стає повітряним, легким та більш стійким. Цей шоколадний стійкий крем можна використовувати як начинку для тортів та різноманітних тістечок. Підписуйтесь на канал, тут тільки перевірені мною рецепти. Чекаю на ваші запитання. З вами була katekuhnya. До зустрічі!